Щось почала вам знімати, а воно взяло і обірвалося. Не знаю, чого так. От. Ну, оце ж я вже смітники знімаю, як завжди. <laughs> Я в Польщі. Я в Польщі, в Перемишлі. В Перемишлі, в Польщі. Тільки що вийшла з того, як він називається. Ну, місто, де наші українці приїжджають, де можуть переночувати, покушати, покупатися, постиратися. О, секонд-хенд, бачите. Це місто називається Перемишль. Це перше місто після українського кордону, перше місто. А зараз я йду до вокзалу. До вокзалу піду. О, трошки познімаю, ще дуже рано, половину на шосту. От. Що так рано, бо в мене в половину на сьому вже буде той бус. Бус буде. От. Банк якийсь, банк не будемо знімати. Ось і вокзал мій. Ось і вокзал. Тут зовсім поруч. Десь, може, хвилин якихось 10 я йшла. Та яких там 10, 5. Кантор якийсь написано. Кантор. Бачите? Місто старе-старе. І оце місто, здання, будівля та, де ми були, бачите, без 15 на шосту. В мене у 6:30, в 6:20 мені треба бути вже у вагоні. Трошки пройдуся отут. Дуже старе, будівля дуже стара, але так хорошо все прибрано, чистенько. Мені дуже сподобалось. І які люди хороші працюють, дуже хороші люди. І накормили, і розпитали, може, щось треба, і средства гігієни є, і покушать є, і поспати, чиста постіль дали, чисту постіль, м'якенько, все так хорошо. Коротше, я дуже задоволена. Хто буде їхати, дівчата, я вже як буду вдома, я сфотографую ту бумагу рекламну, що мені дали. Там адреса, як туди дістатися із вокзала. А, прохладно, я вам скажу, прохладно. Ой, візьму на цю руку. Але нічого не зробиш. Уже ж зима. Сьогодні вже перший чи другий день зими. Друге сьогодні число вже, да? От, це вокзал. Швидко дійшла. Зараз там трошки посидю. І тоді десь у А о 6:10 вийду до перону. У мене другий перон. І сяду, і мені 6,5 годин їхати до Варшави, а там у мене літак буде. Там літак у мене ввечері 20 там з копійками. Чи в 19, я ще не дивилась, треба подивитися. Але мене вже Наточка зареєструвала. Як пройшла моя подорож, це я вам уже все розкажу вдома. От. Кантор, це я так розумію, кантор — це такі маленькі, як ото у Фінляндії називаються R-кіоски або кантіні, кантіні, а тут називається кантор. От. У Італії це називається табакерія, де можна табака купити, квітки купити, таке все. От. Ну, ось заходимо до вокзала. Заходимо до вокзала, ось написано, що туди туалешка йде. От. Я не буду вам багато знімати. Не хочу. О, тут тепленько, тут тепленько, гарненько. Ось так. 6. Де ж тут мій? Ага. У мене в 6:30. Не бачу. Це, може, прибиває, а відходить, а оце, може, відходить. Ага, да. 6:31. Варшава Всходня. З другого перону. Бачите? 6:31, Варшава Всходня і С2. І С2. Що воно таке і С2? Не знаю. Пошукаю. Пошукаю. Тут можна водички собі купити, лимонаду купити. Ну, все як положено. Все як положено. О, де ж тут? Де ж тут до перону? Туди, може. Отут сюди. От пункт прийому. Отут сюди я прийшла вчора і мені сказали, де. Мені сказали, де. Де мені йти? Отак от. Тут карта якась. Ось подивимось з вами. Якась карта. Там дівчина сидить в прийомі, я тоді запитаю, як той, Як мені на перон вийти? Каси. Ну, о 6-й піду туди на перон, щоб там не змерзнути, бо прохладно на вулиці. Морозу нема, але прохладно. Ну, такі фрески красиві там. О, так красиво. Вокзал старий-старий теж. Старий вокзал. От. Ну, давайте трошки туди пройдемося, що там подивимося. Ну, ви знаєте, можна було і тут переночувати на вокзалі, але на що воно так тут ночувати, якщо я дуже хорошо, ну, той, там устроїлася. Тут, бачите, на нашій мові і на польській все написано. Ото так. О, тут, бачите, тепленько. Можна було лягати, сидіти, спати. І тут непогано. Але я вам кажу, що тут поїсти можна було. О, в 16:00. От безкоштовно поїсти можна було, але тільки в 16. А я ж приїхала зранку. Ой, зранку. Ой, я вам не казала, в мене потяг затримався на 2 години, на 2,5 даже години. Я повинна була приїхати у пів на четверту, а ми приїхали о 6-й. Ну, нічого страшного, я швиденько контроль пройшла. Тут я вже проходила по фінському паспорту контроль, так що не було ніяких проблем. Контроль пройшла, та й той, та й отой пішла, мені розказали, де що, як мені прибути, камери, куди покласти речі. Ну, то так. Ну, йдемо назад. Кава якась. Нова кава якась. Тут зачинено щось. Підемо трошки туди, пройдемося. А тоді вже я піду на перон. Не знаю, чи зніметься це відео, чи не зніметься. Я вже вам дуже давно нічого не знімала. Дуже давно. Ну, ви повинні мене зрозуміти. Я була в тому місці, де не до зйомок було. Летіло, гуділо, зривалося страшне. 2 дні було, я була 2 місяці. І 2 дні були такі страшні, такі страшні, що ви собі навіть не уявляєте. Цього не можна словами передати. Це треба тільки Прочувствувати, коли ти там знаходишся. Летіли оці шахеди прокляті, щоб він, тварь ота, перевернулася, і щоб вони всі повиздихали, я вам так скажу. Якого ми жаху набралися, в коридорі стояли, мабуть, години дві, а вони все летять. Це я. А вони все летять, летять, і летять, і летять, і летять. От такі справи. От так. І біля нас підстанцію взірвали. Я не буду казати адресу, де воно що. Світла не було цілу добу. А тоді другий раз там, де це у моєї подруги Мадленки донька живе, частний сектор, попало туди. Ой, та повибивало, слава Богу, тільки одна людинка загинула, один хлопчик у лікарні. А так все, слава Богу. Не було багато постраждалих. Все дома порозрушувалися, і у подруги в доньки вікна повибивало. Ой, коротше, це страшно. Я вам кажу, що це треба. Як ти там, то ти можеш оце прочувствувати. Тільки як ти там. А так, я вам кажу, це ті люди, які живуть у таких містах, де оце обстрілюють, обстрілюють, то вони оце все розуміють. Ну, давайте, мої ріднесенькі. Піду я вже, буду питати, піду. У Варшаві, як буде в мене час, зніму. Але не знаю. Мені з Варшава Сходня в мене, Варшава Сходня. От, Сходня, Варшава Всходня, відтіля мені треба вийти на перон, купити квіток. І на цей квіток тоді в метро спуститися і тоді поїхати до аеропорту на метро. Ото так. Бувайте здорові. Зустрінемось, і я вам все розкажу. Пока-пока.